Вітаю вас! А до мене вчора з Китаю приїхала посилка. <laughs> Але я не знаю, що в ній знаходиться. Я можу лише здогадуватися, бо цю посилку замовляла не я. Мені її подарувала Галинка, наша канадська україночка. Напевно, всі ви знаєте Галинчин канал «Несе Галя воду». Я залишу під цим відео посилання на канал Галиночки. Пройдіть, будь ласка, до неї, підтримайте її переглядами. Якщо ви не підписані, то, звичайно, підпишіться. Галинка в Канаді просуває нашу українську символіку, нашу ідейність. Вона виходить на ярмарки і збирає кошти для нашого ЗСУ. Вона волонтер. Так, і ось якось я зайшла до Галинки на інстаграм-канал і побачила, які чудові кулони вишиває Галинка на таких заготовочках, ну, як кулони, так? Вона вишиває символи імена, там тризуби, квіти. І я просто загорілася таким бажанням зробити собі і доньці такий кулон. І я якось в коментарі з цим поділилася. І Галинка мені сказала, що хоче надіслати мені у подарунок усе, що потрібно для виготовлення цих кулонів. Тож я здогадуюсь, що там може знаходитися щось таке, з чого можна зробити саме ці кулони. Дякую тобі, моя люба. Мені, чесно тобі скажу, дуже в мене тремтить голос, я не можу підібрати слова. Мені дуже приємно відчувати, що десь на іншому материку живе людина, яка думає про нас, особливо про мене подумала. І я обов'язково зроблю такий кулон і буду носити його і згадувати про тебе з теплотою і з любов'ю. Так, давайте з вами подивимось разом, що тут знаходиться в цій посилці. Мені самій дуже не терпиться. Вона мені надійшла дуже-дуже швидко. Я навіть не встигала просліджувати за треком. Надійшла вона через поштомат Нової пошти. Я так здогадуюсь, що Галиночка за цю швидкість заплатила немаленьку ціну, тут 4,60 у доларі. І наскільки було моє здивування, що, ну, напевно, там, де сортували цю посилку у Китаї, навіть, ну, якось так Не продумали гарненько запакувати цю посилку. Подивіться, як вона запакована взагалі. Ось цей клейовий край приклеєний, а ось це ось через оцей карман можна побачити, що знаходиться у посилці. Я дуже сподіваюся, що посилка прийшла мені в тому вигляді, в якому вона відправлялася. Бо, чесно кажучи, ну це дуже ось так непрофесійно запаковано. Я не знаю, як так можливо. Тож, Галиночка, якщо що, це <laughs> не моя провина. Так, давайте її відріжемо. Хоча тут можна було і так достати. Так, тут 1, 2, 3, 4 пакуночки. Це, я так зрозуміла, збірна посилка, і ми будемо кожну посилочку з вами окремо переглядати. Навіть не знаю, як вони тут відкриваються, тож буду відрізати. Сподіваюсь, не відріжу щось дуже цінне, <laughs> бо буде шкода. Так, дивіться, це спеціальні цепочки, їх тут багацько. Дивіться, яка кількість. Тут, напевно, <laughs> я навіть не знаю, скільки штук, але багатенько. Ну, звичайно, по-китайськи нічого не зрозуміло. Але їх тут багато, напевно, штук 10. Вони сріблясті, вже йдуть з заглушечками, тож тільки одягай та носи. Гарний такий. Далі, тут щось таке також цікавеньке. Давайте подивимось разом. О, тут щось також. Також, дивіться, цепочечки, але вже такого мідного кольору. Також, напевно, їх тут штук 10. Вони тут запаковані, запаяні. Мені аж цікаво, скільки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 штук. А можливо і 10. Ні, 10. Вибачаюсь. 10 штук таких. Тут щось таке важкеньке.
Я вибачаю, що відрізаю <laughs> на камеру. Ви ж бачили, що я нічого не була підготовлена. Ага, а це ось саме ці заготовочки, на які і чіпляється це є оцей кулончик, заготовочка кулону, ось так, на який тоді накладається вишивка. Бачите, тут отвір, тут їх 3, 5 штук, 5 штучок іде. І це така сама, тільки мідна, але трошечки іншого зразочка. Зараз я вам її покажу ближче. Ось така мідна з квіточками. Такий в неї рельєфний виворітній край. І давайте вже раз розпакувала ту, розпакую і цю. Дивіться, яка вона. Така, знаєте, як чорне срібло. Гарненька. Вона не маленька. В неї тут такий діаметр величенький. Зараз я вам скажу, скільки. 2,5 сантиметри оцей діаметр цього кулончика має бути. Ну і, напевно, тут також 2,5 сантиметри. Так. Так, ну і щось іще. А що ще має йти до комплектації кулону? Давайте глянемо. Тут щось так багацько, таке пухкеньке все. Боюся, щоб не розрізати, не зробити ваву. Так, позапаковано, дивіться, як. Все у пухкеньку, таку, знаєте, антистресову. Я люблю ці пупиришки, ними так <laughs> сидиш і пухкаєш. Ага. Оце, напевно, називається кабашони, бо Галиночка казала, що туди мають іти кабашони. Оце, мабуть, вони і є. Тобто береться тканинка, вишивається, точніше, береться канва, вишивається канва, малюночок, там або символ якийсь, або тризуб, або, не знаю, квіточка якась. Потім накладається отак ця тканинка на цей кабашончик, загортається. Ось так накладається поверху і приклеюється. Ну, це як я зрозуміла, мені здається, що саме так.
Я ще спитаю у Галиночки, чим вона їх приклеює, бо, напевно ж, так воно ж саме не має бути, можливо, ну, воно ж не клейова тут сторона. Напевно, якимось клеєм треба спеціальним. Можна, звичайно, туди всередину якийсь, напевно, портрет покласти, хоча як потім його зафіксувати. Ось така посилочка прийшла сьогодні до мене <laughs> від канадсько-китайська, <laughs> я б навіть сказала, від моєї нової подружки з Канади. Я ще раз, Галиночко, тобі дякую за те, що ти ну, така, яка ти є, що ти залишилася українкою, незважаючи на життя в Америці. Дякую вам, мої любі глядачі, за те, що додивилися моє відео до кінця. Якщо вам цікаво, як купити або де його знайти ось такі прикраси, заготовки, заходьте до Галиночки на канал. Я залишу ще в описі посилання на інстаграм-сторіночку Галинки. Пишіть їй в директ, вона вам дасть всі посилання на всі потрібні інструменти. Подивіться, яку красу робить Галинка саме з таких оцих заготовочок, що в неї з її рученят виходить, вона вишиває і хрестиком, і в техніці рококо. Це просто золоті руки. От знаєте, <laughs> нашого цвіту по усьому світу. Дякую вам, мої любі, за перегляд. Буду вдячна вам за вподобайку, якщо моє відео вам сподобалось. До наступної зустрічі! Далі буде ще цікавіше.